Вітаю, колеги! В цьому короткому відеоуроці я покажу, як правильно створювати задачі і як правильно їх підв'язувати. В минулому відеоуроці ми розглядали, як користуватися вкладкою «Статистика» і як вносити поточні значення виконання цілей. Сьогодні розкажу вам, як створювати окремі напрямки, окремі задачі у кожній із цілей і ключових результатів. Ви можете скористуватися системою Big Picture. Вона у нас розміщена у вкладці «План роботи». План роботи, стратегічне планування. Сюди ми забиваємо всі наші цілі по кварталах. Як ви бачите, третій квартал 22, четвертий квартал 22 і перший квартал 23. Я покажу, як створити задачу з правильною прив'язкою на прикладі нашого структурного підрозділу. Наприклад, нам потрібно створити окремий напрямок, окрему задачу у вкладці 1.1.1. Не менше 50 підрозділів проводили практику регулярних звірок вимірювань ОКР. Для цього ми в цьому от районі навели курсор, і у нас з'являється отакий значок плюсику. Ми натискаємо цей плюсик, і в нас з'являється ось такий екран створення задач. Вибираємо підрозділ. Це обов'язково має бути ваш структурний підрозділ. Задачі ризики – це є задача. Тут вказуємо тему. Я вкажу, що це тестова задача. Вид цілі. Для того, щоб вказати, що це амбітна ціль, тут вибираємо амбітна ціль ОКР. Далі нам потрібно заповнити мета. Стосовно цього є маленька підсказка. Ось, будь ласка, вказівка до вашої мети. В даному випадку у нас НАЗК стало еталоном державної інституції. Далі нам потрібно вибрати високорівневу ціль і квартальну ціль. Високорівнева ціль. Як правило, високорівнева ціль знаходиться на дошці голови, і вона починається з індексу з однієї цифри. 1. Будь ласка, НАЗК є управлінським еталоном публічної організації за рахунок впровадження методології ОКР. Далі, квартальна ціль. Квартальна ціль вже створена у структурних підрозділах, і вона має подвійний індекс, тобто індекс, який складається з двох символів. В нашому випадку це 1.1.
Вибрали. Далі, ключовий результат. Це є історії, тобто це напрямки саме діяльності, які включені до загальної цілі. В нашому випадку ми вибираємо 1, 1, 1. Як правило, воно складається з шифру з трьох цифр. 1.1.1. Система автоматично нам підібрала, нам лишається його лише вибрати. У полі «Опис» ми вносимо опис до цієї задачі за потреби. У вкладці «Виконавець» ми вибираємо або виконавця, до якого ми хочемо призначити, або, натиснувши клавішу «Призначити мене», система автоматично підставить вас як виконавця. Якщо ж ця задача потребує залучення інших працівників, ми можемо тут зазначити співвиконавця. Ми починаємо друкувати прізвище, і система автоматично підтягує нам обліковий запис. Планова дата початку. Станом на зараз у нас є деякі проблеми із роботою ось цього календарю, тому дати ми вводимо в отакому форматі. Наприклад, як сьогодні. 22 лют, крапка, 23. І, наприклад, нам треба 31 березня. Так само 31 бер, крапка, 23. Звітній період перший квартал 23-го, по дефолту встановлено саме поточний квартал. Натискаємо «Створити». Після цього ми бачимо, що тестова задача у нас конкретно прив'язана до того самого місця, де нам було потрібно, із вказівкою початкової дати, датою завершення, виконавця і співвиконавця. Дякую за увагу.